Медитація усвідомлення себе. Спостерігач у тобі. Ця медитація проведе тебе у простір глибокого спостереження за своїм тілом, думками, емоціями та ролями. Ти дізнаєшся, що у тобі завжди є частина, яка просто спостерігає, спокійна, присутня і незмінна. Вона називається «Ти-спостерігач». Ця медитація підходить для практики усвідомленості, майндфулнес, психотерапії, роботи з внутрішнім критиком або тривогою. Починаємо. Давай виконаємо вправу, яка допоможе тобі почати досліджувати той простір, де ти вільний від будь-яких шаблонів, уявлень та переконань про себе. Немає правильного способу впоратися або не впоратися із цією практикою. Ми будемо спостерігати за всім, що ти думаєш або відчуваєш, тож будь-який твій досвід є правильним. Закрий очі, зручно влаштуйся на стільці і просто слідкуй за моїм голосом. Якщо ти помітиш, що відволікся і думки пішли кудись іще, м'яко повертай його до мого голосу. Спрямуй увагу на себе в цій кімнаті. Уяви її в кожній маленькій деталі. Тепер в своїй уяві подивись на себе в цій кімнаті. Саме тут, де ти зараз є. Відчуй свою шкіру і почни входити в контакт зі своїм тілом.
Зверни увагу на те, як ти сидиш на стільці. Відчуй форму свого тіла та ті ділянки шкіри, які торкаються поверхні. Прислухайся до своїх тілесних відчуттів. Поміть якесь із них і просто дозволь своїй свідомості рухатися далі. Зверни увагу на будь-яку емоцію, яка є всередині тебе. Якщо її виявиш, просто відміть це. Тепер так само зверни свою увагу на думки. Поспостерігай за ними і м'яко поверни свою увагу до мого голосу. Чи помітив ти, що всі тілесні відчуття, емоції та думки – результат того, що певна частина приділила цьому увагу і спостерігала за ними? Це і я і є частина «Ти-спостерігач». Якась частина тебе в даний момент усвідомлює все, що я кажу. І ця частина і є твоя особистість, якою ти був чи була все своє життя. Цей спостерігач і є справжній ти. Згадай щось, що сталося минулого літа. Підніми мізинчик, коли в уяві з'явиться якась картинка про минуле літо. Добре. Тепер просто в своїй уяві подивись навколо себе. Згадай себе в той момент. Згадай все, що тебе оточувало. Згадай, що ти бачив чи бачила, які були звуки, запахи, що ти відчувала, відчував тілом. І водночас згадай, що ти був присутній в той момент.
Спробуй зловити ту особу, яка дивилась на все це твоїми очима, слухала звуки, відчувала. Ти був там тоді, і коли ти згадуєш це зараз, ти одночасно є тут зараз. Це не логічне твердження, це просто факт. І я лише прошу тебе помітити досвід, спробувати відчути, що той ти і ти зараз – це одна й та сама людина. І помітити це дозволяє твій внутрішній спостерігач. Тепер згадай щось із підліткового віку. Підніми мізинчик, коли в уяві з'явиться цей спогад. Добре. Подивися навколо, згадай, що відбувалося, згадай, що ти бачив, які були звуки, відчуття. І спробуй подивитись на себе тоді, на себе підлітка, як ту людину, яка все бачила і відчувала в той момент в минулому. І ти зрозумієш, що тоді в тебе був той самий спостерігач, який присутній в тобі сьогодні, тут і зараз. І це і є ти, справжній ти. Твоє тіло могло змінитися. Ти можеш виглядати по-іншому, ти можеш себе відчувати по-іншому. Але ось та незмінна частина тебе, яка була тоді і яка в тобі є зараз, це твій спостерігач. Тепер згадай щось із дитинства, скажімо, коли тобі було років 6-7.
Підніми мізинчик, коли з'явиться образ. Подивись на себе, в чому ти вдягнений, які в тебе речі, яке волосся, як ти виглядаєш, який в тебе вираз обличчя. Добре уяви ту сцену. Згадай, що ти бачив, чув, що відчував тілом, про що думав. І усвідом, ти був тією дитиною. Твоє тіло було іншим, ти виглядав по-іншому, ти вів себе по-іншому, але всередині ти був той самий ти, що і зараз. Спостерігач, який сприймав той момент так само, як сприймаєш цей момент зараз ти. І тепер з цієї точки зору спробуй подивитись на різні аспекти свого життя. Починаємо з тіла. Зверни увагу, як тіло змінюється. Зверни увагу на різні його стани, коли воно іноді здорове, іноді ні. Іноді ти відчуваєш силу, іноді втому. Твоє тіло росте, хворіє, переживає операції. Воно постійно змінюється, клітини постійно оновлюються, але справжній ти завжди присутній у всьому цьому. Тому що ти не просто твоє тіло, це не просто досвід. Справжній ти – це той, хто спостерігає за цими процесами. Тепер подумаємо про різні твої ролі. Іноді ти можеш бути дитиною, іноді батьком, іноді другом, іноді професіоналом, студентом, лідером. Іноді ти беззахисний, а іноді сильний. Твої ролі змінюються залежно від ситуації.
від оточення, але ти ніколи не змінюєшся. Справжній ти завжди залишається тобою, завжди є спостерігачем за цими ролями. Отже, ти набагато більше, ніж просто твої ролі. Подивись на свої емоції. Іноді це радість, іноді смуток, страх, цікавість. Це все змінюється динамічно. Колись ти боявся певних речей, тепер тобі смішно. Емоції завжди приходять і йдуть. Але та частина, той справжній ти, хто є спостерігачем, він ніколи не змінюється. Бо ти – це не твої емоції, не твій сум, і не твій страх, і не твій смуток, і навіть не твоя радість. Ти просто спостерігач за цими емоціями. А тепер найскладніше – твої думки. Вони, як і емоції, постійно змінюються. Вони можуть бути тривожними, вони можуть бути дивними, вони можуть бути змістовними або безладними. Дуже часто вони просто автоматичні. Але ти – це не твої думки. Ти спостерігач за ними. Ти незмінний. Ти константа. Думки, як хмаринки на небі, змінюються одна на іншу. Отже, згідно з цим досвідом, а не вірою, ти не лише твоє тіло, не лише твої ролі, емоції чи думки. Це просто вміст твого життя. А ти є тим безмежним величезним простором, в якому це все розгортається. І ті речі, з якими ти часто борешся, своїми емоціями, думками, тілесними відчуттями, це насправді не ти.
І незалежно від того, як іде, закінчується чи починається ця боротьба, ти залишаєшся тобою. Отже, зрозумій, що незалежно від того, що стається, ти можеш бути просто спостерігачем. Ти можеш лишатися весь час собою, не вимірюючи себе змістом твоїх психологічних і емоційних станів. Намагайся завжди просто спостерігати, бути усвідомленим, бути присутнім. Дякую тобі за цю практику. Виконуючи її кожного дня, ти зможеш розвинути таку навичку, як психологічна дистанція від проблемних, небажаних емоцій та думок.